Привіт! Це канал Siayvo. Я розкажу вам про п'ять сайтів з безкоштовними шрифтами, а найкращий сайт із купою українських шрифтів буде в кінці, далі буде цікаво. Номер п'ять. FontSpace. Цей сайт вирізняється величезним вибором шрифтів, як для особистого користування, так і для комерції. На жаль, фільтрації за мовою немає, тому знайти українську може бути проблематично. Ось тут можна одразу подивитися умови ліцензії. А ця кнопка з хмаринкою дозволяє скачати шрифт. Щоб уточнити пошук шрифта, натискаємо кнопку «Фонт» зверху і відкриваються додаткові параметри. Кнопка Commercial Use обмежує показ лише до повністю безкоштовних шрифтів. А цей повзунок керує розміром тексту. Нижче тематичні фільтри. Візьмемо, наприклад, для постерів. У цій панелі можна прописати демонстраційний текст, підібрати колір і впорядкувати результати за популярністю чи датою. Також варто подивитися в розділ Collections, там зібрані групи шрифтів. А також заради інтересу можна подивитись шрифти, які були найпопулярніші в різні роки. У FontSpace є ще цікаві фішки. Можна натиснути кнопку Random, і система покаже нову рандомну добірку. Не сподобався рандом? Тоді натискаємо кнопку і генеруємо ще. А ця кнопка дозволяє створити будь-який текст якимось цікавим шрифтом, а потім скопіювати і кудись вставити. А ця кнопка дозволяє генерувати різноманітні смайлики за допомогою дужечок. А ще розділ із корисною інформацією. Наприклад, які саме символи потрібні для створення повноцінного українського шрифта і так далі. Номер чотири. DaFont. На цьому сайті більшість шрифтів безкоштовні, але для персонального використання, але є й деякі для комерції. Особливість DaFont, що тут більшість шрифтів декоративні. Зверху панель із купою параметрів для пошуку. Візьму, наприклад, ігрові.
А далі, наприклад, сучасні. А ще тут є кнопка, яка дозволяє знайти кириличні шрифти. Але більшість не дуже добросовісні, тому не рекомендую користуватися цією невигідною можливістю.
Uh, she's very pretty too, so here you go, here you go.
Thank you.
Dad, you dropped your fork. Dad, you can't see without those. What are you doing? Dad, no, no, no!
Номер три. Urban Fonts. Фокус цього сайта саме на особливо оригінальних шрифтах. Але тут та ж ситуація, що і з Дафонтом. Тут більшість лише для особистого використання. Зверху також можна обрати різні параметри, наприклад, три D або відомі. Номер два. FontSquirrel. Він спеціалізується саме на повністю безкоштовних шрифтах із OpenFont ліцензією. Тут є повзунок. Якщо його прогорнути вниз до вкладки Font List, там буде вкладка Languages. Натискаємо на неї і нарешті знаходимо українську. І тут саме українських шрифтів чимало. Щоб скачати шрифт, натискаємо Download, і перед нами відкривається вікно з інформацією і ліцензією. Знизу також у фільтрах можна знайти параметр, який вімкне шрифти лише з OpenFont ліцензією. Номер один. Google Fonts. Цей сайт прекрасний. Практично всі шрифти під OpenFont ліцензією, і тут їх величезна кількість. Натискаємо фільтри, і тут одразу можна змінити надпис шрифта і розмір. А найголовніше — обрати українську. Саме на Google Fonts найбільше якісних українських шрифтів. А далі можна обрати купу додаткових параметрів. Наприклад, візьму художні. Щоб скачати, просто натискаємо на шрифт, а далі Get. Тут можна взяти код, зрештою Google Fonts в першу чергу створений для розробників сайтів. І найголовніше — скачати шрифти групою. А я візьму ще техношрифти, або Art Nouveau і так далі.
Цікаво тут ще є кольорові або варіативні шрифти, але вони доступні, на жаль, тільки англійською. А тепер, коли шрифти назбирались, їх можна зручно скачати групою. А на додачу тут ще є безкоштовні іконки для дизайну, як приємний бонус. І є ще кілька цікавих статей про шрифти. Надіюся, це відео допомогло вам знайти для себе безмежне джерело цікавих шрифтів. Удачі і до зустрічі в наступних відео.
Yeah. My life be like.